Всім привіт! Давайте сьогодні поговоримо про зв'язки у базі даних. Можливо, ви знаєте такі зв'язки, як один до одного, один до багатьох, багато до одного, багато до багатьох. Давайте їх реалізуємо з коду Laravel. Всі ці зв'язки Laravel підтримує. Але у цьому відео ми не будемо розглядати багато до багатьох. Це така вже досить обширна тема, і я вважаю, що для початківця вона, в принципі, не потрібна. Достатньо буде зв'язків один до багатьох, багато до одного і так далі. Ось. Також Laravel підтримує морфологічні зв'язки, але це теж досить, вони дуже рідко де потрібні вам, і це досить така обширна, така дискутуюча тема, їх теж зараз розглядати не будемо. Дивіться, давайте подивимось на нашу базу даних. У нас, наприклад, є табличка категорій. Так, ID, name, вона досить проста. І є у нас табличка продуктів. Тобто у табличці продуктів є поле Category ID. По факту, у нас у категорії є багато продуктів. Тобто зв'язка один до багатьох. І продукт відноситься до категорії. Тобто будемо вважати, що у нас продукт може входити тільки в одну категорію. Тобто тут уже зв'язок один до одного. Отже, щоб реалізувати зв'язок один до багатьох, ми у моделі, яка є стороною 1, пишемо наступний код. По-перше, створюємо метод. В даному випадку, якщо у нас у категорії є багато продуктів, то ми метод називаємо products. Якщо б у нас був би тут аккаунт, не категорія, а аккаунт, і ми б хотіли зв'язати юзерів, тобто хотіли сказати, що у аккаунта є багато користувачів, то оцей метод би називався users. Ось. Далі метод hasMany, він сам себе і повертає hasMany, але не хвилюйтесь, в нашому випадку він поверне колекцію. Якщо ми напишемо потім category product, то повернеться нам колекція. Ось. І далі, коли ми реалізуємо сам метод, то пишемо this hasMany, передаємо ім'я класу, ім'я моделі, на яку ссилаємось, в нашому випадку це product. І також у цього метода є додаткові ключі, а саме foreign key і local key. Дивіться, чого я вам раніше казав, що потрібно моделі називати, моделі, міграції називати правильно. Того, що якщо ви називаєте їх правильно, то ці ключі, вони автоматом будуть генеруватися Laravel. Тобто, якщо ми зайдемо у метод hasMany, то от дивіться, ми зараз не передаємо foreign key, local key. По факту, foreign key – це той ключ, на який ми будемо ссилатись у моделі продукта. Тобто, в нашому випадку, коротше, foreign key – це category ID.
Local key – це наш primary key, зараз це наш ID-шник. Але припустимо, що у нас колонки називаються як попало, от взагалі, що тут, що там. Laravel як буде генерити ці колонки? Тобто foreign key, якщо його немає, заходимо в метод getForeignKey. Тобто він візьме назву нашого класу, додасть сюди getKeyName, повертає ID-шник, тобто він повертає ім'я primary key. У нас це ID, звичайний ID. Так, от, ой, мені тепер повернутись треба. Давайте. От. Тобто він через underscore склеїть ім'я нашої моделі і ім'я колонки з primary key, і потім це все переведе в snake case. От. І вийде у нас наш foreign key. А у випадку з local key він просто візьме ім'я нашої колонки, яка відповідає за primary key, за ID. От. В даному випадку нам нічого передавати не треба. У нас колонки всі правильно називаються. Якщо б у вас колонки попало називалися, ви б їх вже сюди передавали. Тобто, тепер давайте дістанемо наші продукти у категорії. Так? Наприклад, у нас є 20 категорій і є продукти. Так, подивимось, наприклад, давайте дістанемо всі продукти, які відносяться до категорії 6. Так? Заходимо в наш веб, дістаємо категорію find з ID-шником 6, DD, category і пишемо наш метод products, але викликаємо його не як метод, а як. От дивіться, давайте я зараз його викличу як метод. Що нам повернеться? Нам повернеться builder. Щоб такого не було, щоб нам повернули саме дані, нам потрібно або написати get, і нам повернуться вже самі продукти, колекція продуктів, або написати products, але без дужок. Тобто не викликати як метод, а викликати як змінну. І дивіться, у нас результат той же самий. Це магія Laravel, але, як бачите, ну, не супер очевидно, нам ідеєшка не підказує, що у нас є така пропертя. Тому, щоб вона нам підказувала, нам треба перейти у анотацію. Це нам потрібно у категорію. Далі пишемо у анотації property, далі вона повертає collection, Illuminate Database Collection вона буде повертати, моделей product, і називаємо її products.
Так, переходимо в наш веб. Як бачимо, підсвічується, показує, що нам повертає колекцію. І тепер давайте оновимо все. Типу, все є, все повернуло. Тепер давайте зв'яжемо наш продукт з категорією. Тобто так, щоб ми змогли з продукту дістати категорію. Дивіться, за це відповідає вже інший метод belong to. Він також повертає belong to. З неймінгом тут схожа історія, але так як у нас іде запит до, типу, ми хочемо отримати одну модель, то ми тут так і пишемо, що дай нам категорію. І метод називаємо category. Belong to також може приймати foreign key і owner key, він тут називається, але так як ми називаємо правильно наші ключі, то в принципі ми нічого не передаємо. Так? Також давайте створимо таку property, щоб ми із продукта змогли дізнати, що у нас, щоб ми із продукта могли зрозуміти, що у нас є категорія. Так, створимо property, category і category. Так, тепер переходимо у наш веб, дістаємо продукт. Давайте підглянемо, що у нас тут. Наприклад, давайте 5 дістанемо. Find 5. DD, product category. Як бачимо, у нас повернулася модель категорій. Ми з вами реалізували зв'язки один до багатьох і багато до одного. Тепер давайте реалізуємо зв'язок один до одного. Дивіться, припустимо зараз, що у нас у категорії може бути лише один продукт. Щоб реалізувати зв'язок один до одного в даному випадку, нам потрібно використати метод hasOne. Він також приймає модель, на яку ми ссилаємось, так? Приймає foreign key, local key, про це ми з вами раніше поговорили, і називається в однині. Повертає теж клас hasOne. Тепер давайте дістанемо нашу категорію, наприклад, з ID-шником 1, і виведемо її продукт. Так. Як бачимо, нам повернувся наш продукт.
Щоб реалізувати таку зв'язку, то потрібно, щоб у таблиці, дивіться, в нашому випадку категорії продукти, потрібно, щоб у таблиці продукти обов'язково була колонка Category ID. У таблиці категорій, в принципі, нічого не повинно бути. Тобто вона дуже схожа на belong to, але гарантує нам, що у нас є тільки одна модель, і ми будемо її там першу шукати. Навіть якщо буде дві таких моделі, ми візьмемо першу модель. В принципі, базово по зв'язкам це все. Тому всім гарного вечора і пока-пока.